Які я б дала поради початківцям майстриням прикрас? Ти підпишись на мій телеграм-канал, інстаграм та на тікток, вподобай це відео та прокоментуй, і я буду продовжувати. Перше, ніколи не беріть післяплату, завжди беріть тільки повну оплату або предоплату на карту. Не всі люди чесні, деякі із них заберуть посилочку та подякують, а деякі не заберуть та скажуть, що не було грошей або часу. Друге, робіть всякі конкурси, знижки, розіграші, людям просто стає цікавіший ваш контент та вони не відписуються. Третє, замовляйте якісні та надійні матеріали, а також перевіряйте їх різними експериментами та способами. Краще витратити трішки фурнітури на перевірку якості, аніж потім отримувати скарги від замовників. Четверте, будь активним, активною у соцмережах. П'яте, коли замовляєш матеріали, спершу добряче подумай, чи справді потрібні тобі саме ці намистинки або підвіски, та уяви, з чим ти їх будеш поєднувати, а потім аж замовляй. Шосте, розповідай цікаві історії на відео та аналізуй, які відео у тебе краще залітають. От, наприклад, у мене залітають краще відео із озвучкою. Усім дякую за перегляд, для замовлення у Телеграм або Інстаграм, і прошу вас підписатися на мій телеграм-канал, Інстаграм та на Тікток, а також вподобати це відео. І усім кажу bye-bye!